Вітаю вас! На дворі середина лютого, і тож ми розпочинаємо посівний сезон. І що ж ми сьогодні сіємо? Звісно, вже настала пора сіяти і солодкий перець, і баклажани, а також і квіточки. Але сьогодні ми розпочнемо із солодкого перцю. Я, як ви знаєте, живу в північному регіоні України. Звісно, що може ще й не стоїть поспішати. Для мого регіону це й ранкувато, але ж хочеться наблизити весну. Хочеться як скоріше посіяти ці овочі та спостерігати за їхнім ростом, вирощувати їх і отримувати від цього, звісно, насолоду. Тож ми сьогодні з вами сіємо ось в таку ємність. Звісно, що можна посіяти в касети, чи то ось в такі стаканчики, обов'язково котрі повинні бути з дренажем. Але я обираю ось таку ємність, тому що не маю великої площі чи то стелажів для того, щоб розмістити свою розсаду, а хочеться всього посіяти потрошку. І тому я обираю ось такий невеличкий посуд і будемо в нього сьогодні сіяти. Я хочу поділитися з вами в першу чергу своїм методом посіву. Вже декілька років я таким методом сію і перець, і томати, і баклажани. В тому році я на своєму каналі вже показувала, як я сіяла томати, і от сьогодні сію саме солодкий перчик. І тож, в обов'язково обеззаражену ємність, якщо ви вже нею користувалися, то ви розведіть марганець та обробіть її обов'язково. Вона в мене оброблена, просушена. Якщо у когось, може, вона металева, то можна навіть прожарити її в духовці. Але у мене ось така, поліетиленова. На дно я поклала, ну це така імпровізація сьогодні, дров'яне вугілля. Воно служить і, і як розкислювач ґрунту, і в моєму випадку воно виконує роль дренажа. І тож зверху ми засипаємо садову землю. Можна змішати покупну з садової, але я роблю так. На дренаж зверху насипаю садову землю, яка перемішана з піском. Щоб зробити її як можна легшою, такою дихаючою, от я її перемішала її з піском. І ось я насипала шар садової землі. Оце у мене сіріший він, одна третя тут піску і небагато додано попілу.
І зверху засипаю покупною. Для чого я це роблю? Я роблю це з ціллю економії покупної землі, а також, коли ми посіємо перчик і він почне проростати, він буде діставати своїм коріннячком до садової землі і відразу буде адаптуватися до цієї землі, так як йому ще предстоїть бути пересадженим на наші городи, в наші теплички, і тому, щоб він відразу пройшов, так би мовити, адаптацію в нашому коробку. І так досипаємо ґрунту. І тож ми підготували нашу ємність до посадки. Тепер ми беремо туалетний папір і отак кладемо його і злегка прибризкуємо водою. А тепер беремо наші сімена. До речі, я не сказала, який перчик я сію. Я вибираю для посіву перець раннього сроку созрівання, а також середнього. Ранній у мене ось такий перчик, Монанта і червоний велетень. Я його зібрала із врожаю прошлого року, дуже гарний був перець, він мене приємно вразив. І от сьогодні я вирішила посіяти і його. Насіння перцю ви можете обеззаразити, замочивши його в розчині марганцю, а потім висіяти. Якщо у вас сімена вже оброблені, куплені в магазині оброблені, то звісно, що замочувати їх не потрібно. І отак пів коробка у мене буде посіяно одним сортом засіяно, а пів коробка іншим. І ось сімена наші розкладені. В цю ємність я поклала двадцять п'ять сіменин одного сорту перцю і двадцять п'ять інших. Насіння знаходиться одне від одного на відстані два з половиною — три сантиметри. Такою повинна бути відстань. І зараз ми все це засипаємо кокосовим субстратом. Гарнесенько притрамбовуємо і поливаємо. Я розбризкую з пульверизатора, але тепер вже не злегка, а гарно промочуючи наш субстрат. Гарно, гарно, гарно. В тому році я робила саме таким методом посів, і мені дуже-дуже цей метод сподобався. Засипала всі свої насіння Саме кокосовим субстратом. Він гарно пропускає через себе повітря, тому наші, наше насіння дихає, він обеззаражений, тому дає перепону і для розвитку грибкових захворювань. Тобто він навіть захищає наше насіння від захворювання. Тому я роблю саме так і вам рекомендую. Якщо ви не будете використовувати кокосового субстракту, то я рекомендую вам обов'язково зробіть пухкий ґрунт, щоб він у вас був дихаючим. Якщо ви візьмете садову землю, змішайте її з покупною, додайте піску чи то попілу ще трішки. Зробіть цю, цей ґрунт, щоб був дуже-дуже дихаючим. І лише потім засипте своє насіння. Зволожте, а зверху обов'язково чи то харчовою плівкою затягніть, чи то пакетик одіньте поліетиленовий, то потім беремо пенопласт, кладемо його на підвіконня, ставимо наш коробочок і чекаємо сходів, які приблизно будуть через дев'ять днів, чи то на дев'ятий день. Під вікном бажано, щоб була батарея, якщо її нема, то ставте в теплому місці, бо перець любить тепло, це теплолюбива рослинка. І тому потрібно, щоб температура повітря була не нижча за двадцять два градуса. Тож на все добре, пишіть, як ви роз... як ви вирощуєте свою розсаду, як ви за нею доглядаєте. Мені це буде дуже і дуже цікаво. Чекаю на вас. До зустрічі!